Боже, він дитину мав.
Це ж не наші військові. Ну це ж не можуть бути, блядь, наші військові. В нашій українській формі. Цього не може бути, блядь. Цього не може, блядь, бути, я спрашую вас. Це може бути таке? Це не може бути мій президент, це не може бути моя влада, це не може бути моя армія, це не може бути третя штурмова, яка зараз спакувала людину в, в, в Тернополі. Це не може бути. Це точно орки. Переоділися і на території Тернополя зараз побили людину, запшикали і увезли. Це не може бути моя страна, це не може бути моя влада. Це не може бути військовий, який так настільки ганьбить і обливає, сука, кров'ю, виходить, не тією кров'ю. Військову форму. Це не може бути моя держава. Це не може бути мої військові. Це не може бути моя влада, мій президент. Це не може бути. Я цього не хочу вірити. Я хочу вірити, що це орки переоділися, зробили це відео. І дуже красиво на українській мові розмовляють. В оце я хочу вірити. А в оце я не хочу вірити. Иначе ви хуже орків. Потому що ви своїх убиваєте. Якщо ви прийшли в Росію, вбивали, ви це полбіди ще. Ви своїх убиваєте. Ну я не хочу вірити, що це ви. Це не ви. Це не влада, це не держава моя, ні. Це не мої військові. І це не українська форма. Це ряжені орки зробили це відео. Я в це хочу вірити.
Боже. Бандити. Бандити. Ба- бандити. Боже. Бандити. Ви крадуть, людину крадуть, бачите?
Хлопці, ви що, блядь, охуїли чи що? Ви що, охуїли, блядь, чи що, блядь? Ви скоро дивитеся, що до вас тут з білими ходити, чи що?